Ця ситуація, тут в продовження теми, яка сьогодні піднімалася, що на одному з пікетів проти Гураля прийшла, не знаю, це профспілки, чи як їх назвати, але представляли інтереси ринку при вокзалі. Вриваються, знімаються двері, люди заходять всередину, заходять в кабінет до Брезденя, сідають біля Брезденя і кажуть, ми так любимо Гураля. Ну, він такий класний пацан, розумієте? Виходить смішна ситуація. Ви прийшли вроді пікетувати проти Гураля, зайшли всередину і раптом Гураля возлюбили. Тобто тут я абсолютно згідний, що десь якісь пікети для мене є незрозумілі, які виникають. Чи то за Гураля, чи то проти Гураля. Які пікети вже просто дехто на пікетах відверто заробляє. Я, на жаль, не можу довести цю інформацію, маю, як кажуть в міліцейських колах, оперативну інформацію. Є такси на пікети, є люди, які збирають людей під пікети, приходять люди під пікети. Нещодавно стояла якась невідома громадська організація проти Загарії, махала прапорами, типу, та звідки, чиї ви хлопці будете, хто вас в бой веде? Каже, та нас тут недавно зібрали одні з Жовкви, другі з Новояворівська. Так поз'їжджались, помахали прапорами, а дехто Загарій тільки по телевізору бачить, які претензії знає, не, не, не... І дуже, на жаль, громадський рух потрошечку, якщо ми далі підемо таким шляхом, просто перетвориться в відверте заробітчанство. І вже сьогодні починають не довіряти, якщо далі піде таким самим шляхом, просто почнуть громадські організації не вірити. І ми до того доживемося.